Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ваше Високопресвященство, Владико Нунціє, представнику Святішого Отця в Україні, достойні владики митрополити, преосвященні владики, всечесні преподобні отці, достойні представники обласної, міської влади, народні депутати Хмельниччини, дорогі в Христі брати і сестри, які єднаються з нами при помочі телебачення і радіо, дорога молоде, дорогі діти, возлюблені в Христі брати і сестри новоствореної Кам'янець-Подільської єпархії. Сьогодні великий історичний день, який зібрав нас до цього святого храму. Ми щойно чули у Христовому Євангелії опис однієї дуже глибокої і важливої для нас сьогодні події. Ми бачимо Ісуса Христа, який наближається до міста Єрихону. Ми бачимо Бога в дії. Ми бачимо Сина Божого, який рухається, рухається до людини. Місто Єрихон в часи Ісуса Христа це було місто на прикордонні, на східній частині тогочасної Юдеї. Як кожне прикордонне місто мало своє особливе обличчя. Але Євангелист Лука звертає нашу увагу на те, що діялося перед єрихонськими мурами. Ми бачимо Ісуса Христа, який стоїть перед мурами міста Єрихону. Святі Отці пригадують нам, що у Священному Писанні місто Єрихон має своє духовне, символічне значення. Ми пригадуємо, що Ісус Навин, коли прийшов перед мури міста Єрихону, ті мури означали закриття і відчуженість того міста і тих людей від Бога і Його дії.
Христос зближається до Єрихону, начебто зближається до людини, до цілого людства, яка закривається перед ним, ховається за тими мурами. Ми бачимо образ відчуження, відокремлення людини і цілого людства від свого Бога і свого Творця. Але перед тими мурами Христос зустрічає єрихонського сліпця. І все, що буде відбуватися потім, буде дуже нам нагадувати падіння єрихонських мурів за часів Ісуса Навина у Старому Заповіті, але в глибший, новий, вищий спосіб. Ми бачимо цього єрихонського сліпця, про нього говорить євангелист Марко дуже докладніше, подає його ім'я і по батькові. Каже про нього, що він є син Тимея, Вартимей, який сидів збоку і жебрачив. Показує в образі того сліпця людини, яка у своєму відчуженні шукає Бога, потребує Його, просить у нього милосердя. Тому що без Бога людина завжди буде опинятися на обочині, на маргінесах особистого суспільного життя. І те чудо уздоровлення, яке чинить сьогодні Христос, є новозавітнім знаком, новозавітньою подією падіння єрихонських мурів. В того сліпця відкриваються очі. Він знову входить в спілкування з Богом. Він полишає оте своє нице існування на маргінесах. Він встає, підходить до Спасителя і каже Лука, потім іде зрячим за ним. А іти за Христом означати бути християнином, означати жити в Бозі, означає той рух Бога до себе зустріти і відкрити Богові своє життя. Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Ця маленька молитва лягла в основу одної дуже глибокої Ісусової молитви або молитви серця, якою молиться увесь християнський схід.
Молитви, яка ламає відчуження Бога від людини і дає початок духовного життя. Але ці слова, цей крик людини за Божим милосердям є водночас ісповіддю віри, бо серед усіх тих зрячих ніхто не побачив в тому учителі Назареті, з Назарету Бога, який приходить до людей, побачив Сина Давидового, обіцяного Месію, воплоченого Спасителя, лише той незрячий. Яка іронія! Побачив через те, що в нього були відкриті очі його серця, і тими відкритими очима була віра. Тому Христос йому каже: віра твоя спасла тебе. В цьому році ми переживаємо особливий, надзвичайний рік Божого милосердя. Це саме те, про що просив цей єрихонський сліпець. Просив Боже над ним змилування, Божого милосердя. Він і сьогодні у Слові Божественного Євангелія голосить і нам християнську віру в Боже милосердя. Бо саме віра в Бога, який є милосердям, і відкрила йому тілесні очі, уздоровила його, змінила його життя, зробила його учнем Христовим. Тому каже апостол Євангелист Іван, що якраз саме те, в що ми повірили, як християни, ми повірили в ту любов, яку Бог має до нас. Це є змістом, осердям тої віри. Бо справді можна бути відкритим лише до того, хто тебе любить. Взаємною може бути тільки справжня, спасаюча і оздоровляюча любов. Дорогі в Христі, браті і сестри, ми сьогодні урочисто проголосили заснування Кам'янець-Подільської єпархії Української греко-католицької церкви. В прочитаному декреті ми чули про тяглість, правонаступництво і невпинне піклування пастирів церкви про християнське життя на землях нашого славного Поділля.
Ми бачили, як греко-католицька церква зберігає оту тяглість від київського хрещення дев'ятсот вісімдесят восьмого року аж і по сьогоднішній день. Невпинно і чисто передає оцю істинну православну віру в католицькій любові, про яку ми чули у сьогоднішньому декреті. Але спитаємо себе сьогодні, для чого церква засновує нові структури? Для чого відкриває нові парафії? Для чого будує нові храми? Для чого засновує нові єпископські осідки? І на відповідь на це питання є лише одне. Тому що церква продовжує рух Бога і Його любові до людини. Бог хоче бути близько сьогодні до кожного з нас, так само близько, як Він був до цього сліпця перед єрихонськими мурами. Отой рух зближення Бога до людини, можливість отримати Боже милосердя через сповідь, святе причастя, можливість живого спілкування зі священнослужителем, зокрема з єпископом, і рухає церкву в її пастирській турботі про спасіння людських душ. Церква начебто продовжує виконувати оце завдання, яке Ісус Христос передав своїм апостолам, кажучи: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь». І ось сьогодні, скільки пастирів церкви прийшли. Прийшли до Хмельницького, прийшли, засвідчуючи прихід самого Христа до цього зі своїм славним особливим обличчям міста Хмельницького. Але наш прихід засвідчує величезну Божу любов і милосердя до кожного з вас. Тому сьогодні я хочу скласти сердечну подяку усім тим, хто були свідками і служителями Божого милосердя упродовж новітньої історії нашої церкви. Ми сьогодні особливо згадуємо працю, посвяту і складаємо подяку митрополитові Василієві. Справді, не один рубець на його серці закарбований саме через його невтомне апостольське служіння на Поділлі. І це не є метафора, це навіть медичний факт.
Ми сьогодні сердечно складаємо подяку священникам, духовенству і монашеству, яке невтомно працює на тій землі і є носіями і апостолами, місіонарями цього Божого милосердя. Особливо дякуємо братам-семінаристам Тернопільської семінарії, які знають, що означає будувати церкву. Не тільки церкву як спільноту через катехітичну працю, діла милосердя, а навіть знають, як можна за один місяць збудувати храм Господній. Сьогоднішня подія, яка вінчає собою столітні змагання нашої церкви за утвердження єпископського осідку на цій землі, відбувається в день пам'яті великого отця і учителя Східної церкви, святого Григорія, знаного богословом. Він війшов в історію як єпископ Назіанзу, але записаний в наших триптихах як єпископ Константинограда. Він є відомий тим, що прийшов до Константинополя, який був повністю залитий аріанською єрессю, і в маленькій церковці, кажуть навіть каплиці, виголосив славних п'ять богословських слів. Ми навіть знаємо ім'я тої церковці – Воскресіння, Анастасії. І саме його слово про те, хто такий богослов, що таке богослов'я, про Божество, Сина Божого і Духа Святого змінило церкву, змінило місто. І ми сьогодні його вважаємо еталоном істинності православного вчення про Пресвяту Трійцю. Я прошу сьогодні, щоб цей великий отець і учитель церкви був покровителем і патроном цієї Кам'янець-Подільської єпархії. Щоб ми вміли молитися і так глибоко бути поєднані з Богом, як був поєднаний Він. А потім так істинно, правдиво, кристально щиро проповідувати єдиного Бога в трьох особах, як це робив Він. І таким чином воскресив істинну православну віру в Константинополі. Нехай милосердний Господь прийде сьогодні до кожного з нас. Нехай усі ми почуємо сьогодні слова «Бадьорися, Він тебе кличе».
Скиньмо з себе все те, що нас віддаляє від Бога. Зійдімо з маргінесів духовного життя. Станьмо на ту дорогу, яка веде за Христом у Воскресіння. Амінь. Христос народився.